Where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was alone, just looking for hope, yeah? I worked on myself, learned a few lessons. Without you, I spread my wings to the heavens. But where did you go when I was down and I needed you most, yeah? It was long days and long nights, battling with demons, so tired from the fights, yeah. I was struggling to make ends meet, thought I had you on my team, now the feeling's bittersweet, uh. Cause I look back now, and it looks different. I was trying to win for us, but you had a different mission. Just listen, I fought hard every day. You gave away someone who would follow you into the grave. Where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was alone, just looking for hope, yeah? I worked on myself, learned a few lessons. Without you, I spread my wings to the heavens. But where did you go when I was down and I needed you most, yeah?
Друзі, мої вітання. Субота, десяте серпня. Сьогодні я запланував собі невеличкий туристичний тріп. Хочу з'їздити у село Дзеленці в сорока кілометрах від Хмельницького і там подивитися історичну пам'ятку палац княгині Залевської. Я думаю, щось буде там цікаве. Ми з вами трішечки зробимо таку екскурсію. Я сьогодні їду на гревелі. У мене сьогодні буде майже сто відсотків асфальт. Буду їхати вже по знайомому маршруту через населений пункт Чорний острів, в якому ми з вами вже були у минулому році. Я знімав відосик, є на каналі. Хто не дивився, можете передивитися. Ну а сьогодні проїду трішки далі, тобто в один кінець сорок кілометрів, назад сорок, десь вісімдесят я маю сьогодні проїхати. Тож, друзі, приєднуйтесь до моєї сьогоднішньої подорожі. Думаю, що буде вам цікаво. Як завжди, протисніть вподобайки, напишіть якийсь свій коментар, підпишіться, хто не підписався. Також заходьте у мої соціальні мережі, Telegram по ку ар коду і за посиланням під відео зможете знайти Facebook і Instagram. Ну все, поїхали. Отже, друзі, я вже в дев'яти кілометрах від дому і виїжджаю за межі Хмельницького.
Ця дорога така, можна сказати, другорядна, але тут трафік теж іноді буває добрячий, але все ж таки по цій дорозі їхати краще, аніж по трасі, яка веде на Тернопіль. От, можна і так, і так, але мені оця дорога більше подобається тим, тим, що, я кажу, менше трафіку і вона більш така пряма, без таких сильних обхилів, тому що ця дорога йде вздовж Південного Бугу. От, можна сказати, тут низина біля річки, тому їхати краще. Я буду сьогодні рухатись у південно-західному напрямку, у село Дзеленці. От. Я вже якось в інстаграмі казав, що цей маршрут мені нагадує, от, як я дома катався з Нової Каховки у Кринки. Щось теж таке подібне. Їдеш зі сходу на захід, дорога вздовж річки, така ж приблизно, такий ж приблизно рельєф. От щось мені так от воно, знаєте, нагадує дом. Тож, вибачаюсь, якщо буде трішки вітер задувати у камеру. От, сьогодні в тому напрямку буде зустрічний, а назад буде їхати просто шикарно. Сьогодні вітер буде в одному напрямку, і назад якраз я буду за вітром їхати, і буде дуже чудово. Якраз доберуся швидко. Ну що ж, поїхав. Буду десь періодично вмикатися, щось підзнімати, якщо щось буде цікаво. Бо зараз у мене попереду от така дорога, десь кілометрів тридцять точно буде. От, якщо щось буде цікаве, буду підзнімати. Зупинився в шістнадцяти кілометрах від Хмельницького у селі Грузовиця. Біля магазинчику взяв маленький стаканчик сітро. Трішечки попити, так, так би мовити, зарядитися вуглеводами. От, і буду їхати далі. Єдине, що от по цій дорозі мені не подобається те, що вона вузька і немає нормальної обочини. Бо буває, що проїжджають фури, то так не дуже комфортно. Ну нічого, потихеньку доїду. Ваше здоров'я. Зупинився у полі між селами Грузовиця і Чорний Острів. Тут побачив такі тюки з соломою. Думаю, зроблю пару фоточок в Інстаграм. Прикольно. Тут, бачите, такі якісь вони не круглі, а квадратні. Тюки з соломою. Вже пшеничку зібрали. Прикольно. Гарно. А з тієї сторони за спиною кукурудзяне поле. Ой, краса. Ну добре, їду далі. Так, зупинився чисто подивитися, пару фоточок зробити. Друзі, заходьте в мій інстаграм. двадцять один кілометр від Хмельницького, населений пункт Чорний Острів. Можна сказати, вже половину маршруту я сьогоднішнього проїхав. От. Єдине, що от їду, трішки напрягає те, що маленьке узбіччя, фури постійно. А зараз теж збирають на полях врожай, то вони носяться постійно. То пусті, то заповнені.
Так не дуже комфортно. Чорний острів зараз проїдемо. Ну і там далі ще половину маршруту, двадцять кілометрів до села Дзеленці. Подивимось, що там за палац. Княгині чи графіні, чи хто вона там така була. Подивимось. Ой, да вітерець сьогодні добрячий, прям задуває. Проїжджаємо через Південний Буг у населеному пункті Чорний острів. Можна сказати, перший мій підстоп якраз от за населеним пунктом Чорний острів і тут на межі села Ляпинці. Ось, бачите, якраз знак. І отут така бесідка невеличка біля річки Південний Буг. Кльовий пейзаж, а там, от, до речі, костел, біля якого я був у минулому році, костел Пресвятої Богородиці. Ось там я був. Там от якщо стати позаду нього, то такий кльовий пейзаж от якраз відкривається, панорама на оцей Південний Буг. Ось. Я зараз зупинився, хочу вам показати, що я для себе відкрив нещодавно. Ну, точніше, на, на цей сезон я відкрив собі от ось таку річ – бананові чіпси. І зараз завжди з собою беру на, яких, на якісь дальняки, та і взагалі так, якщо виїжджаю, то купляю ось такі, ну, в принципі, там любий виробник. Частіше за все беру сільпо. От, то я вже не купляю ніякі там батончики шоколадні, ніякі печива. От, я якось їздив вісімдесят кілометрів, ну, майже як сьогодні маршрут, то купляв от собі чіпси. Блін, от вони мені так зайшли, така чудова річ. Перекус шикарніший, воно і солоденьке, калорійне. От, і якось їдеш, просто кайфуєш. Класно, коли є годівничка, там, в принципі, вставив пакетики, можна на ходу жувати. Я так, в принципі, десь зупиняюся, перекусив, от, і їду далі. Ну, мені дуже подобається. Можете спробувати, класна річ. Ну, набагато краще, ніж якісь там печива, шоколадки, батончики. А зараз, тим паче, улітку, коли катаєшся, то шоколадні батончики <laughs> просто перетворюються на якусь таку м'яку масу, яку не дуже потім приємно їсти. От, а бананові чіпси класно. Ну, банани свіжі теж не завжди е, прикольно возити, бо якщо в спеку їдеш, вони там вже проїжджаєш, там наполовину шляху вони вже чорніють, ну, такі стають не дуже добрі. Кому цікаво, передивіться, от минулорічна моя покатенька, я, правда, ще на М Т Б катався у Чорний острів. І отам от був, робив таку екскурсію, і там от далі, там старі будівлі дивилися.
Фух, ну що ж, перекуси, рухаємося далі.
Life's looking good now, cut out the negative. It stays away if you make sure not to let it in. A different purpose, I'm a different person. I've been working on myself, built a new version. The best revenge is having success, so what's next? Goddamn, I've been feeling real blessed to be alive, to be in this life. I got a new chance to move on and thrive. So I'll stay strong, I'll live life, I'll be wrong, I'll be right. I'll work hard, see new sights. I look deep, yeah, inside. And I never look back with any regret. I always tried, always did my best. Pass or fail, at least I took the test. Now I'm just ready for what's next. Let's go!
Друзі, не знаю, як у вас, але я вже давно помітив такий цікавий факт, що коли ти їдеш на барані, неважно, то гревел, шосер, турінг, то на тебе одразу звертають увагу інші велосипедисти. Коли ти їдеш на ем те бе, ну таке, ти не дуже цікавий. От, тільки що хлопці проїхали на зустріч, ну вони, мабуть, вже повертаються в Хмельницький. Я перед тим теж один, одного шосіка бачив, такий заряджений їхав. От, не встиг його підзняти. І от хлопці завжди вітаються. Ті, хто на шосерах. От, так що от такі справи. <laughs> Напишіть у коментарях, як у вас. От, бо в мене, в принципі, два велосипеди, і у мене є з чим порівняти. Бо коли я на ем те бе виїжджаю, ну якось так, я, як знаєте, основна маса така, що, яка катається на ем те бе. А коли ти вже на барані, то о, ти вже якийсь, мабуть, крутий чувак, мабуть, вже профік якийсь, спортсмен. То ось такі справи. Щось мене зустрічний вітерець прям вже трішки втомив. тридцять три кілометри проїхав, в принципі, десь ще кілометрів вісім до села Дзеленці. Зараз от проїжджаю населений пункт Наркевичі. От вздовж залізної дороги. В принципі, з Хмельницького сюди можна електричкою доїхати. Тут десь має бути зупинка, то без проблем. Але <laughs> ми не шукаємо легких шляхів. Зупинився тут біля стели у селі Наркевичі. Отут от якраз от за моєю спиною знаходиться дуже великий цукровий завод. Я як з цієї сторони їхав з Чорного острова, то прям такий якийсь запах такий виробництва. Ну, коротше, ось, ось така тут місцевість. А мені зараз, в принципі, от в ту сторону їхати ще трішечки лишилося, і вже ми сьогодні доїдемо до нашої кінцевої локації. Фух, трішки вже втомився проти вітру їхати. Ну нічого, доб'ємо.
Ось якраз у нас є дорожній знак, показує, що наліво нам зараз на Дзеленці їхати, а якщо направо, то туди в об'їзд і далі вже як на Тернопіль. Тому зараз будемо їхати наліво. Тут маємо переїхати зараз. Ого, нічого собі велосипед трьохколісний. Так. Знак стоп. Наче пропускає, ну добре. Зараз тут проїдемо все. Тут уже дорога добра кінчається. Добра дорога йде на Тернопіль. А тут же буде якась така не дуже. Ну да, в принципі, тут можна потягом доїхати. Фух. Так, ну що. Тепер трішки бездоріжжя. Я думаю, що воно буде таке не дуже жорстке. Гравійник потягне. Десь ще кілометрів сім до села. Так, так, так. Що у нас тут цікавеньке? Якийсь ставочок. Прикольний. І дорога якраз для гревела. Гравійна. Якась там. Так, що у нас тут з цього боку? Ставочок. І з цієї сторони. Така вода якась прикольна. Фух, дивіться. Да, для рибалочки, для відпочинку, в принципі, непогано. Ну, їдемо далі. Не будемо тут довго зупинятися. Гарно, але сьогодні ми тут не будемо відпочивати. Ой, а попереду дорога щось така не дуже, не дуже весела. Тут треба перетворювати велосипед на ем те бе. На жаль, немає чарівної палички, щоб так бемц. І під тобою одразу якийсь ем те бе чи двопідвіс. Потім на трасу виїхав, такий бемц. І в тебе вже шосик такий скоросний, що полетів по, по асфальту. Ой, ну нічого. О, а там ще така дорога моя улюблена попереду, бачу щось таке. Не дуже прикольне. <laughs> Зараз будемо тарахтіти.
Добре, що до того села не так далеко. Недовго прийдеться мучитися. Ці дороги з цього, з граніту, я не дуже люблю на, на гравійнику. На М Т Б ще так більш-менш. А от на гравійнику трясе. Сподіваюся, палац княгині Залевської виправдає всі мої страждання по цій дорозі, ще й під пекучим сонцем. Велокомп'ютер показує тридцять три градуси. А це, я думаю, до самих Дзеленців буде така дорога. Ну, подивитися треба. Якщо вже запланував, <laughs> то треба виконувати те, що запланував. Фух, ну тут можна тут трішечки об'їжджати, де є можливість по бокам. Ось, наприклад, як от тут. Фух. Отак трясучка ще та. І що цікаво, друзі, от я вже багато де був у Хмельниччині, багато сел об'їздив, і доволі часто зустрічається ось така гранітна мощена дорога, от бачите. І на гравійнику просто жесть, як їхати, дуже сильно трясе. Я не знаю, в які роки це робилося. Якщо це робилося там ще тоді, коли їздили на повозках, то я уявляю, як їздити на повозках по такому. А може, це вже робилося за радянські часи, я от, ну, от я не знаю, друзі. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже цікаво. Бо я от скільки катаю, скільки сел об'їхав, ну дуже часто, прямо от такі дороги. І це прям тут, куди не заїдь, то майже всюди. Фух, все, пішли трішки обхили зараз. Набираю висоту, тому що підіймаюся від річки. От, тому треба трішки попрацювати ногами. Назад вже буде кайф. Да, ось їду, думаю, що в принципі часу не так багато лишилося. От зараз вже майже половина серпня пролетіла. Літо закінчується. Там ще вересень, жовтень. Сподіваюся, будуть теплі. От, але вже день все коротше та коротше становиться. І в принципі все. <laughs> Покатеньки закінчаться. Ось такі. Так от десь по місту хіба що виїжджати там осінню взимку. Так що треба ще виривати останні такі літні дні і кататися. Поставив свою конячку трішечки у тіньочок, хай відпочине від цієї спеки. А ось тут, друзі, хочу вам показати Уздовж дороги яблунька. І отак от їдеш по трасі або між селами, і яблук просто тьма. Якщо отак от поїздити, от все, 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 все позбирати, то я думаю, що можна було би забезпечити на декілька років Україну яблучним соком. Можна було би ще там на, на експорт відправляти. Ну просто ось яблука шикарні. Їдеш, захотілося похавати. Блін, офігенні, просто бімба. І дерев, дерев валом. Просто так от їдеш, зупиняєшся, захотілося яблучка. Перекусив. Тут просто якийсь, знаєте, яблучний рай. Тут от дерева, от яблука, мабуть, просто саджали замість тополь. Яблуки, сливи, алича, от їдеш і просто от фруктових дерев дуже багато. Ммм. Яке смачне яблуко, друзі. Я, мабуть, трішки додому зараз нарву. Все, заїхав я у село. Ось вся дорога така була. І бачите, навіть у самому селі вона продовжується. На велокомп'ютері тридцять дев'ять кілометрів. Це у нас вже село Дзеленці. О, а тут навіть є трішечки асфальту. Прямо в самому селі, ну, мабуть, зробили нещодавно. Прикольно. Так, тут у нас є якийсь ставочок. Ну, давайте розпочнемо прямо з цього місця. Ну що ж, давайте пройдемося тут, подивимось цю прикольну локацію. Такий дерев'яний місток. Я щось одразу пригадав, якось було у Тіктоці відео, там велосипедисти влаштовували челендж. По таким дерев'яним місткам їздили, хто перший в воду впаде, той програв. Точніше, хто й проїде повністю, той і виграв. Коротше, було таке, да. А тут от чисто для рибалок, дивіться. Ну, щось нікого нема. Субота, наче вихідний день. Там он місця для рибалки. Бачу, хіба що на той стороні там мужичок сидить. Фух, ну що, прикольна локація. Можна так посидіти, перепочити. Ой, хорошо. Можна і позасмагати. <laughs> Якийсь ставочок. Так, ну тут десь має бути вже недалеко той палац княгині, то зараз подивимось. Ну що, наче доїхав по велокомп'ютеру тридцять дев'ять з половиною кілометрів. Ну, можна сказати, сорок кілометрів. Ворота зачинені, але тут є ось такий проход, тому будемо перестрибувати.
Територія, так я вже зрозумів, що тут закинута. Але зараз пройдемося, подивимося, що тут за, за такий палац. Я так зрозумів, що тут наче колись була школа сільська, може це воно і є. У нас оце сам палац. Невеличкий, але щось збереглося до наших часів. Так, ну ось, в принципі, палац княгині Залевської. Ну, не сказав би, що я прямо у захваті, але приїхати і подивитися на то вартувало, що воно таке. І тим паче, друзі, будете знати ви, чи варто сюди їхати дивитися. Фух, так, тут я, мабуть, зараз припаркуюся. І вже ми з вами так більш детально пройдемося, подивимося. Так, ну що ж, ось цей палац. Отут якась пристройка біля нього, більш сучасна відносно. Зараз я відкрию сайт, там зачитаю вам інформацію. Головною пам'яткою дзеленців є надзвичайно гарний палац графині Залевської. Хоча Залевська була одним із чергових власників, а почав будувати палац у тисяча вісімсот тридцять другому році її дід Давид Білинський. У тисяча вісімсот двадцятому році Дзеленці належать Яну Романовському, ну, село. У тисяча вісімсот тридцять другому році від його синів Теодора і Андрія маєток купує Давид Білинський. Потім він передав село Дзеленці своєму сину Броніславу у кінці дев'ятнадцятого століття. І так не надто великі Дзеленці були поділені на кілька частин. вісімсот вісімдесят чотири десятини у Білинських і сто п'ятдесят десятин у Крижановських, сто три десятини в Залузьких. Останньою управительницею маєтку у Дзеленцях була графіня Залевська. Палац – це неймовірної фотогенічності споруда. У радянські часи до маєтку прибудували корпус технікуму. Оце якраз я розумію, що з лівої сторони, оце от помаранчева така цегла, це якраз, мабуть, він і є. Далі розміщувався аграрно-технічний ліцей. Оце, мабуть, він, цей ліцей. Нині тут ніхто не вчиться. У селі мало хто знає, що це був панський палац, але є таких, що знають навіть, чий він був. Ну от, в принципі, друзі, трішечки інформації з інтернету, що я встиг надибати. Давайте ще я його обійду, подивимось. Да, все, ви бачите, відвалюється. Тут навіть якийсь под... этот, підвал був, бачите, вікна. Шибки побиті.
Якийсь цей плакат ще точно з технікума якогось. Тут у нас що, віранда якась чи що? А, до речі, до речі, тут дорожка була, я ще думав, мабуть, можна було і з цієї сторони заїхати від озера. Ось. О. Да, це якраз на озеро спуск. Ну і тут така заброшенка, бачите. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Чисто так от від себе, свої враження. Ну так, на один раз подивитися. В принципі, від Хмельницького недалеко, всього, всього-навсього сорок кілометрів. Але от тут от останні десять кілометрів по такій дорозі ви бачили. На шос-, на шосері, мабуть, не варто їхати, щоб оце дивитися. Якщо гравійник або ем те бе, то можете приїхати подивитися. Ось така територія. Поки сидів тут, хавав банани, проходив місцевий мужичок та трішки мені розповів, що тут до чого. <laughs> Коротше, оце все, оце, разом з цією пристройкою, це був ліцей. А ото, що я думав, що то був отам ліцей, то було, то був гуртожиток. Ото один корпус і отам от другий корпус. А ото отам була столовка. Коротше, ось такий розклад <laughs> по цій локації. Так що, в принципі, тепер все стало зрозуміло, що тут до чого. Каже, тут раніше були якісь от ще колони стояли, потім тут ще порозвалювали, коротше, перес-, пере трішки форматували тут. Ну, це ще за радянських часів. В принципі, що, друзі, буду вертатися вже назад, буду їхати тією самою дорогою. Ну, от, можливо, вже там особливо багато нічого знімати не буду, там може десь щось стану підзніму, чи по шляху. Ось, а дерева, дивіться, які тут дерева. Це ж скільки їм років. Капець, дивіться, яке величезне дерево. Ось, бачите, моя рука. Да, ці дерева, мабуть, ще тих часів, мабуть, ще висаджували, коли будували цей палац. То більше ста років, мабуть, тому дерево. Так, що у нас по ча-, по часу? Вже початок четвертої години, треба вертатися. Якраз зараз буде файно їхати за вітром. Ладно, поїхав потихеньку. Все, друзі, виїхав я з села. Єдине, що забув сказати, що кому цікаво, я поставлю в, в посилання в описі до цього відео на мій трек у Strava. Зможете передивитися, як сюди доїхати. В принципі, тут нічого такого важкого. Єдине, що це ділянка від траси. То що шосикам я би не радив сюди їхати. Тільки гревел, турінг або ем те бе.
Вже проїхав половину шляху додому. Зараз у населеному пункті Чорний Острів заїхав у кафешку, взяв собі французький хот-дог і лимонад з манго маракуя. Так що зараз перекус, трішечки поповнити сили і буду їхати вже, мабуть, до кінця без зупинок. Бо їдеться дуже чудово, вітер в спину, їду так тридцять тридцять два, так на ізі. То, в принципі, класно. Тож, перекус і додому. Все, друзі, я у Хмельницькому. Ось така вийшла невеличка велоподорож. Хотів ще дещо розповісти про свій велосипед, але у мене під кінець щось так вже сильно розболілась голова. Почитав по новинам, що сьогодні магнітна буря розпочалася, буде три дні. Ото, мабуть, у мене башка болить. Коротше, дякую за перегляд. Фух, попереду ще багато чого цікавого. Сьогодні дуже багато шосерів зустрів по цьому маршруту, навіть одного МТБшника на двадцять шостих колесах і на такому, знаєте, ретро велоекіпіюванні. Десь, знаєте, одразу пригадав якісь там десяті роки, коли тільки велоформа почала з'являтися, всі почали переодягатися. Коротше, такий прикольний чувак поїхав. Привітався зі мною туди, у бік Чорного острова. Фух, назад хоч чудово доїхав. Ну, якраз виходить сьогодні вісімдесят кілометрів сьогоднішній заїзд. Тож, друзі, поставте вподобайку за цей відосик, напишіть свої коментарі, підписуйтесь, підтримуйте канал і до наступних зустрічей на моєму каналі. Всім пока!